Взагалі-то плацебо – це е, певна речовина, яка не має якихось лікарських властивостей. А коли ми говоримо про плацебо, то зазвичай ми використовуємо термін ефект плацебо. Тобто це коли людина випиває так називаємо пустишку, а, але відчуває, що нібито щось там при цьому відбувається. Чи працює це чи ні, це, знаєте, таке дуже спірне питання, в принципі, щодо плацебо. Тому що хтось каже, що да, хтось каже, що ні, але якщо ми подивимось на дослідження, ну, наприклад, у дві тисячі десятому році було досліджено двісті два випадки людей, яким давали плацебо. То люди, які проводили це дослідження, зробили висновки, що плацебо не впливає на стан організму, але плацебо справді полегшує симптоми, такі як біль і нудота. Це те, на що впливає плацебо. А, в принципі, взагалі така цікава штука. Я, е, е, наприклад, не знала, в Данії тридцять, сорок вісім відсотків лікарів, в Ізраїлі шістдесят відсотків лікарів е, призначають пацієнтам плацебо. Ну, з якою метою? Ну, типу, щоб від них відмахнутися, але не просто так, що вони їх не поважають, не цінують життя і здоров'я. А якщо приходять пацієнти і вимагають якесь необґрунтоване лікування, тоді їм призначають плацебо, і якщо людина якась тривожна, то також призначають плацебо, щоб заспокоїти, скажімо так. Немає якогось певного протоколу, який би визначав, коли плацебо призначається. А лікар виходить з того, які симптоми в людини, а, і тут же ж треба розуміти, в принципі, загальний стан людини. Оце вже ми говоримо про мінуси плацебо, тому що якщо використовувати плацебо, навіть в цілях типу, щоб заспокоїти людину, щоб, можливо, все-таки якесь там лікування призначити, але трохи інше, то це ж може бути, ну, скажімо так, це може людина витрачати час, але має потребувати, правда, лікування. Це може призвести до якихось серйозних наслідків. По-друге, це може впливати на діагностику. Тобто, типу, виписали препарат, той же самий плацебо, да, а не провели нормальну діагностику і не з'ясували причину. Ну, також це все має якісь, може мати якісь наслідки для здоров'я. Тому це про мінуси. Коли і як виписує все це, це тільки лікарі вирішують. В тому то й справа, що людина думає, що вона приймає справжні ліки, а по факту це не так. А, тому ні, в тому то і суть плацебо. Тут ще є такий момент, що плацебо іноді як працює, коли воно спрацьовує, воно може допомагати, типу, з мотиваційної сторони мобілізувати е, саме природні е, якісь е, Ресурси людини, які допомагають їй насправді одужувати. Таке також буває. Тобто плацебо – це не добре, не погано, ну, так, я не можу так сказати, але є свої такі якісь особливості. Всі дослідники, які, в принципі, в цій темі, да, які цікавляться, вивчають ефект плацебо, вони сходяться на чому? Справа не в тій пігулки, які вам, яку вам дають, а в тому, чим вона супроводжується. Тобто тут, типу, такий має бути контекст. Як лікар це все вам преподнесе, який у вас контакт з лікарем, який контакт з медперсоналом, яка у вас е, настанова на те, щоб вилікуватися. Оце якраз найбільше впливає в випадку з плацебо. Не сама пігулка, бо вона, в принципі, ж на фізіологію ну, ніяк не впливає, бо вона не має ніяких там певних речовин, які б дійсно допомагали.